Трагедія на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі. Наприкінці жовтня тут на пішохідному переході сталася аварія, де постраждали двоє 20-річних хлопців. Один з них помер у лікарні, інший досі оговтується від пережитого. Що саме сталося, далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Проспект Богдана Хмельницького. Саме тут ввечері 31 жовтня Hyundai Sonata збив двох хлопців, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Андрій постраждалий у ДТП і досі з жахом згадує той день.
Я з Владом йшли до університету, проходили ось той пішохідний перехід нерегульований. Получається, ми підійшли до нього, зупинилася одна машина і ми пішли. Але в останньому ряду Hyundai Sonata, не зупинившись,
Андрій каже, перші хвилини після удару і досі пам'ятає уривками.
одразу як я відкрив очі, подивився, і був чоловік з шевроном ДСНС. Він одразу надав Владу допомогу та викликав екстрені служби.
Та отримані травми для Владислава, на жаль, виявилися несумісними з життям.
У нього зразу була черепно-мозгова травма. На рахунок інших переломів я не знаю, але була відкрита черепно-мозгова травма. Він був 2 дні у комі, потім без свідомості і помер в реанімації.
Сам Андрій зараз проходить лікування та реабілітацію, проте й досі хлопець перебуває у шоковому стані. Дивлячись на місце аварії, з болем згадує той трагічний день та не знає, коли наважиться перейти цю дорогу ще раз.
Зараз у мене кіста селезінки та багато забоїв м'яких тканин. Закрита травма живота, грудної клітини, ног, рук.
Що ж до водія, справа і досі триває.
Я з ним особисто не спілкувався. Наскільки я знаю, кримінальне провадження ще триває. Слідство ще дізнається всі обставини події. Наскільки я знаю, водій був 2 дні у СІЗО, після чого він з туди вийшов.
У поліції підтверджують, розслідування триває, матеріали найближчим часом передадуть до суду.
Дорожньо-транспортна пригода сталася близько 7 години ранку на проспекті Богдана Хмельницького. Водій автомобіля Hyundai 70-го року народження здійснив наїзд на двох пішоходів. Це хлопці 2005 року народження, які переходили по пішохідному нерегульованому переходу. Обидва були доставлені до лікарні. На жаль, один із хлопців помер в лікарні. За вказаним фактом одразу було відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286. Однак після загибелі одного із потерпілих вона була перекваліфікована на частину другу статті 286.
Водію було оголошено про підозру, йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Зараз водій «Hyundai» проходить у справі як підозрюваний. Йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення та можливе позбавлення права керування транспортними засобами. Уже найближчим часом матеріали передадуть до суду, який і вирішить подальшу долю водія.